Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Я мала би випустити вже другий звіт по сумісному проєкту з Оксаною Левчук «Шальні історії», але все чекаю моменту, моменту нема, тому працюю в моменті. Я вив'язала ще бактус, ще один маленький бактус. Захопила мене ця історія. В'язала я його з ось такої китайської народної пряжі. Тут 50 грамів, метраж мені невідомий, я так розумію, десь 420-450 метрів в 100 грамах. На бактус такого кольору, от з червоною етикеточкою, в мене не така була, дівчата, пряжа. Відрізняється вона, звичайно, але і мала бути вона слонова кістка, а приїхала, ну, дуже бежева. Але нічого. В'язала я його з додатковою ниточкою, і в мене вийшов ось такий бактус. Я його вже починала в першому звіті. Я вам показувала, як можна просто і швидко зв'язати бактус. Ну, просто мені надоїло, я вирішила трошки ускладнити життя. Ідея не моя, це по опису Drops. Ссылочку я вам лишу. І я вам зараз промірюю цей бактус. Я вив'язала майже моточок, у мене лишився ось такий маленький шматочок. І я вам зараз розкажу про глибину цього бактусу. Це в мене 37 сантиметрів. І розмах крил. До речі, вони у мене вийшли ідеально симетричні, без всяких там нюансиків. Не забувала я. 120. 120, дівчата, може бути 121. Нормальний такий бактус, невеликий, не маленький. І я вам розкажу, як я його в'язала. В попередньому відео я вам розповідала, як я починала цей бактус, чи цей, чи не цей, подібний. Да, на дівчинку Софійку.
Мабуть, не пам'ятаю. І я вам хочу розказати про вив'язування такого бактуса. Якщо ви не любите дирочки, да, бактуси, як звичайно, в'яжуть ажурними візерунками або дуже рихло, з дирочками. Я, наприклад, не дуже люблю дирочки будь-де ажур, і тому мені дуже сподобалася ця моделька в Drops, і я вирішила її повторити. Що я вам хочу розказати? В попередньому відео я показувала, як починати цей бактус. Да, ми набираємо 7 петелечок і прибавочки робимо біля центральної лінії і постійно на боках. І виходить ось такий край. Так, і порада. Робіть вільніше, ще вільніше. Оцей край не затягуйте, тому що по розтяжінню оцей краєчок і той, що ви закриєте, будуть, ну, трохи різні. Не розхльобано, але трохи вільніше. І так я в'язала хустковою в'язочкою. В мене це вийшло 24 см. Ви можете робити цю висоту, як вам заманеться. Візьміть якусь косиночку, приміряйте, якою об'єму має цей бути бактус. І тоді вже визначайтесь, в оцих, тут має бути пропорція. Щоб красиво було, тут має бути пропорція. От дивіться, це в мене виходить 24, сказала, 23 сантиметри, а це в мене виходить 14 сантиметрів. Ну, приблизно десь половина. Оце половина від цього. Так буде красивіше. А ці дві полоси так само приблизно розполовинити по 7, наприклад, сантиметрів. І визначитись в структурі бактуса, як вам хочеться. Свою структуру я розповіла. З хустковою в'язочкою ще разочок я в'язала 23 см, потім я в'язала 7 см і 7 см.
Да? От, 7 сантиметрів і 7 сантиметрів. І ось така в мене штука вийшла. По прибавочкам я вам тут сказала, може зараз покажу, якщо в мене вийде. І візерунок я поставлю скріншот, нюанси. Коли ви дов'язали до потрібної вам ось цієї висоти, в предостанньому ряду хусткової в'язки ви додаєте по одній повітряній петелечці через 3. Раз, два, три, накид. Раз, два, три, накид. Раз, два, три, накид. І так з двох сторін, з цієї сторони і з цієї сторони. Не забуваючи причому робити прибавочки в кінці ряду, всередині виробу і в кінці, на початку, всередині ряду і в кінці ряду. Причому прибавки, які робляться по боках цього виробу, вони робляться в кожному ряду, і в лицевому, і виворотньому. А ця прибавочка, яка по центру, робиться тільки в лицевому ряду. Коли тут прибавляється стільки петель на <clears throat> лицевій стороні, на виворотній стороні ви їх пров'язуєте накиди з хрещеними петелечками. Потім ще разочок пров'язуєте всі лицьові, а наступний ряд уже ви пров'язуєте виворотніми і переходите до вив'язування візерунку. По візерунку, дівчата, він кропіткий. Тут перебрасування йде майже в кожному ряду, через ряд, мені здається, <clears throat> по схемі подивлюся, перебрасування петелечок, і це потребує уваги і мануальних навичок. Коли ви зв'яжете рапорт, у мене це вийшло 3 рапорти, на потрібну вам висоту, у мене це 7 см, ви в виворотньому ряду пров'язуєте дві разом виворотньою кожну четверту петлю. Раз, два, три, четверту, п'яту пров'язали. Раз, два, три, четверту, п'яту пров'язали. Є один нюансик. Нюансик такий. Дивіться, отут ми починали рапорт, І ми прибавляли петелечки. А тут ми прибавляємо по стороні виробу, і у нас тут прибавок додаткових не було. І ми ці петелечки поступово вводимо в рапорт у візерунку. Я зробила помилку, я так само тут скорочувала. Ну, не помилку, це такий технічний момент. Я собі думаю, якщо поставити тут маркер і взяти за основу оцей рапорт, то до цього моменту ці начебто повітряні накиди не скорочувати. Оцю діляночку не скорочувати, пров'язувати її як є, а з цього моменту, там, де ми прибавляли, трошки скоротити, тому що воно так візуально може і трошки видно, бачите, чуть-чуть потягнуло його сюди. І коли ви це скоротите, пров'яжете ще один лицьовий рядочок, і далі ви переходите на не пров'язуєте ще один рядочок, в останньому виворотньому ряду ви пров'яжете 3 петлі четверту, п'яту разом, 3 петлі четверту, п'яту разом, а потім ви вже в лицьовому ряду відразу почнете робити резиночку 1 на 2, одна лицьова, дві виворотні, схрещеною лицьову ви будете пров'язувати схрещеною, а виворотні бабусиними. Коротше, трошки заморочливо, да? Ну, це може так на словах. Якщо ви підете, подивитесь на опис Drops, він англійською, але якщо ви не знаєте англійську, Google Translate перекладе вам. І якщо не дуже буде там зрозуміло, і ви ще раз подивитесь моє пояснення, то вам точно все стане зрозуміло, тому що це є нюансики, які я для себе відмітила під час в'язання цього виробу. Одна петелечка буде перехрещена лицьова постійно, а Виворотні петлі треба в'язати неперехрещеними. Або класично, як ви в'яжете, або бабусиними, неважливо, але щоб вони тільки були не перехрещені. І востаннє дрібничка така, тут треба нормально закрити, не туго, не вільно. Я закривала звичайним способом, тоді, коли ми закриваємо по візерунку. Є лицьова, я її пров'язую лицьово, є виворотня, я її пров'язую виворотню. Які нюансики я вам ще хочу, можу показати. Я не рахувала, дівчата, скільки тут петель. Ще один нюансик. Тут ви коли додаєте петелечки в лицьовому, ви пам'ятаєте, в лицьовому ряду, ви їх так само вводите в візерунок. Хто вміє це робити, супер. Хто не вміє, вчитесь. І тут. І тут. Я б сіла, дівчатка, все б це, звичайно, зв'язала під камерою, але коли включають світло, не знаєш, куди бігти, чесно. У кого як будуть питаннячка, то ви можете до мене звернутися. О, будь ласка, як це вона не зарядилася? Зрозуміло. І ми зробимо наступним чином. 7 петель ми набираємо. Я просто нагадаю: 2, 3, 4, 5, 6, 7. По боках ви робите в кожному ряду прибавочку. Першу петелечку ви пров'язуєте і в лицьовому, і в виворотньому ряду постійно. Робите накид, 2 лицьові, раз, 2, накид, лицьову на себе тут. Ну, так буде краще. Я в'язала на себе і до центральної петлі, і після. Я думаю, що краще все-таки робити наступним чином. На себе, лицьова, накид від себе. Лицьова, лицьова, накид і останню лицьовою пров'язуєте, перегортаєте роботу.
І далі лицьова, не забуваємо, кожен раз ми пров'язуємо. Цей накид ми пров'язуємо схрещеною, але лицьова накид, накид ми пров'язуємо схрещеною, лицьова, лицьова. Так само накид ми пров'язуємо схрещеною. Дівчатка, кому буде складно, то робіть накид на себе і все. Схрещеною, виворотня петелечка і накид схрещеною за задню дужечку. Лицьова, лицьова, схрещеною накид, накид і пров'язуємо. І так ми повторюємо кожен ряд. Лицьова, накид, попередній накид пров'язуємо за задню стіночку, получається схрещений. Лицьова, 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 бо ми вже додали стільки лицьових, лицьова, накид на себе, знов лицьова, накид від себе, лицьова, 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 лицьова. Останній накид ми за задню стіночку. Схрещено, накид, лицьова. Прибавки йде швидко і розкривається бактус швидко. Ще разочок вам показую. Якщо в мене не розрядиться зараз телефон, зараз. Так, це у нас виворотній ряд. Ви поставте маркер спочатку в виворотньому ряду, щоб не проскакувати. Так, першу ми пров'язуємо накид, попередній накид за задні дужки. Пров'язуємо всі петелечки до центральної петлі. Цей накид схрещеною за передню стіночку. Виворотня. Цей накид за задню стіночку. І так до кінця ряду, і не забуваємо робити прибавочки.
Так, останній накид лицьової, накид і пров'язуємо. От тут не затягуйте. І так, получається, в лицьовому ряду ми прибавляємо 4 петелечки, в виворотньому ми прибавляємо 2 петелечки. І так ми в'яжемо до візеруночка, стільки, скільки вам потрібно. Як це виміряти, я вам розказала. Берете якусь свою улюблену хусточку або взагалі хусточку, яка у вас є. По рекомендації пряжі. Якщо ви не хочете пух норки, бо майте на увазі, буде на одежі, на всі під цією штукою. Це буде обов'язково. Перше часто це 100%. В таку хусточку можна зв'язати з мериноса тонкого або не з колючої якоїсь вовни. Метраж, думаю, що від 420 до 350. 300 буде вже щільна така. Думаю, що не варто. А <clears throat> менше, ну пробуйте менше. А, ні, менше не треба, дівчатка, бо якщо буде тоньша пряжа, то вона вже за собою тягне ажур, а не такий візерунок, який треба щільненько в'язати. Ну, який сам по собі щільненький. Оце така моя рекомендація. Я поставлю візеруночок, схемку і ссылочку на сайт. Сподіваюся, що моє пояснення було зрозуміло і його було принаймні видно. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Носіть з задоволенням свої вироби. А цей візерунок може додатково і зніму. Він, ще раз повторюся, дівчатка, він трошки морочний. Довго він в'яжеться. Не то, що там складно, а довго, тому що перекидання кожні три петелечки в кожну майже через один ряд. Ну, це треба мати терпіннячко, але виглядає він суперово. І на такі кофтиночки або оздоблення. Кофтиночку я навіть не уявляю, як можна їм вив'язати, скільки це треба терпіння. А як елемент десь додати, то да. Можете додати ширше цю полосочку.
Так, бактус буде на подарунок, він мені дуже подобається. Він вже пройшов ВТО, трошки пухнастенька норочка така. Буде на подарунок, хоча дівчинка хотіла білий, ну, хай вибачає. Монітор іноді не передає колір, про що продавець попереджає. Я хочу, щоб ваші сподівання всі були немарні, що все, що ви задумали, все здійснилося. Сьогодні був дуже важкий день, і він ще не закінчився. Були прольоти, була загибель людей, була знов стресова ситуація. Але пам'ятаємо, що ми незламні. Ми незламні, не хочеться жити в такому жаху, але це сьогодення, і давайте спробуємо облаштовувати своє життя, як ми можемо. От хто наскільки може, шукайте підтримку, шукайте опору, шукайте розраду, і все буде добре. До зустрічі, дівчата!